Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє цієї середи, тижня після неділі Митаря і Фарисея, цей тиждень ми називаємо ще загальницею. В часі літургійного церковного року є так звані загальниці, коли в п'ятницю можна споживати м'ясо, бо зазвичай п'ятниця є пісним днем, як ви всі знаєте добре. А в загальницю ви в календарі не побачите намальованої рибки. В цьому тижні, як ви чуєте, кожен день ми читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка, тринадцяту главу, де е, докладно <clears throat> євангелист Марко описує е, події другого і славного приходу Господа нашого і Бога і Спаса Ісуса Христа. Сьогодні чуємо про те, що прихід, другий прихід Сина Божого буде супроводжуватися якимись великими космічними явищами. Чуємо, як пише Євангеліє, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба. Ви коли приглянетеся на людство, яке живе в нашому часі, на великих і славних правителів цього світу, подивіться, як вони насміхаються над Богом, починають війни, нищать мільйони людей, знущаються над природою, над Божим світом. І вони думають, що їм це зійде з рук. Коли Господь Бог прийде у силі великій і славі, змете те все. Каменя на камені не залишиться. Бо Господь є той, який любить справедливість. Він є Богом справедливий. Своєму, своїм, своєму милосерді, своїй любові до людей, можливо, він цей е, кінець світу ще не прийшов, можливо, чекає і від нас з вами праведного життя. Жити віруючій людині на світі ніколи не було легко, те, що передрікав Христос. Учні Христові терпіли завжди, терпіли багато, але завжди перемагали. Імперії падали, царі, ці вбивці, президенти падали, а вони жили і живуть в наших серцях. Їхня віра, яка скріплювала їх, Христос, який був їхньою силою, тримав їх. Так і ми з вами, які очікуємо на другий і славний прихід Господа Бога і Спаса нашого Христа, і Він відбудеться, той прихід. Навіть як би нам не малювали і відховалися від Нього, ні-ні, Він відбудеться. Ми, які очікуємо, заглиблюємося в Боже Слово, пізнаваймо Його більше, жиймо разом з Ним, тоді побачите, який сильний і який добрий Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!